Мої дорогенькі, тут не треба ніяких грошей, добре? У вас старт сто відсотків безкоштовний. Нічого купувати не потрібно. І ризик у вас немає. Єдиний ризик несу я. Я витрачу свій час. Але коли я знаю, що я роблю, то я можу вам сказати, одна година зі мною дасть вам можливості зекономити до двадцяти тисяч євро в майбутньому. Бо ви отримаєте ту інформацію, яку ні жоден чат GPT і Google вам не дасть. Тому що це практичні дії і великий досвід роботи на сьогоднішній день з людьми. Через це всі ці часті відповіді – це страхи, які ми можемо просто на них відповісти. Але краще всього це самому побачити і зрозуміти. Отож, ми працюємо за системою візьми це в руки, спробуй, відчуй, і якщо воно твоє, бери і дій.